Всім привіт, мої вітання! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам трішки хочу розказати про джемпер Зорепад, тобто майстер-клас на цей джемпер, джемпер Зорепад. Зв'язаний він у техніці філейного в'язання, сплетений гачком. Звісно, що тут посередині йде один такий великий мотив, бачите, потім по боках рукава і спинка в'яжуться іншим узором. Ось я вам зараз його покажу трошки. Ось такі тут зорі в нас ідуть, бачите? Тобто зорепад, дійсно, як зорепад, він дуже пасує цьому джемперу, ця назва. Так, що іще я хочу вам показати? Дивіться, значить, тут горловина оздоблена гачком таким от чином. Тут така є оздоблювальна полоса. Резиночка також зв'язана, звісно, що гачком. Понизу теж іде оздоблювальна полоса, і така сама йде отут на плечовому шві, по плечовому шву, так правильніше буде сказати. Вот, ось такий джемпер, значить. Я його дуже люблю, насправді, він дуже зручний, мені дуже подобається, ношу я його зараз з превеликим задоволенням. Сплетений цей джемпер у мене з пряжі Вівчарі Котонель 800. Ось до така пряжа. Вона є у мене в магазині. І якщо ви купляєте, наприклад, кольори, там палітру можна подивитися, в магазині є поки що трошки ще вибір. І що я хотіла сказати, чекайте. А, да, саме основне, що якщо ви купляєте, наприклад, майстер-клас і під нього берете, під цей проєкт берете зразу у мене пряжу таку саму, так, то тоді на сам майстер-клас іде знижка 30%. Тобто дивіться, придивляйтеся. Цей майстер-клас, він протестований був, дівчата протестували, нав'язали собі теж класних джемперів. Фотографії ви можете бачити. І в'яжіть з задоволенням, що я можу сказати вам, дівчата, в'яжіть з задоволенням. Беріть це в наш час зараз нам дуже допомагає стрес знімати іноді, так, ну, ось таким чином, як можу, теж докладаюся до цього, щоб вам було зручно. І, до речі, так, розрахунки тут зробити, тут, ну, узори, да, тут багато узорів, і як з ними справитись, це не проблема. Все в майстер-класі детально описано, це по-перше, а по-друге, ви завжди можете звернутися до мене за допомогою. Якщо у вас раптом щось не виходить, не можете щось зробити або правильно підрахувати, або розрахувати, або, ну, дещо там якісь проблеми, то ви можете мені завжди написати, я завжди допоможу, завжди проведу за руку і все ми зробимо, все буде класно. Так що дивіться, заходьте на сайт, дивіться пряжу, дивіться мої майстер-класи і на все добре. Мирного неба нам над головою скоріше і всього самого найкращого. Не забудьте, будь ласка, про лайк, можете написати якісь коментарі, так як це розвиває мій молодий ще зовсім україномовний канал. І на все добре, дівчатка, па-па. Всіх люблю, обіймаю.